Я вже неодноразово
За ініціативи голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Ядухи у складі української делегації на вісімдесят другому Ізмірському міжнародному ярмарку побувала делегація нашої області.
наш стенд, де було присутніх біля шістдесяти країн світу, мав такий, ну, серйозний, привабливий вигляд, і наша, наші матеріали були, ну, достойно оформлені,
У рамках візиту відбувся українсько-турецький економічний та інвестиційний бізнес-форум, на якому хмельницька делегація презентувала економічний і культурний потенціал.
були здивовані рівнем прийому нашої делегації на самому високому рівні. Були присутні більше двадцяти членів палати, люди, ну, з великим досвідом, сильні бізнесмени. І то відношення до нас, як нас приймали, ще раз підкреслює те, що Хмельницька область сьогодні знана в світі і з нею рахуються, і є бажання співпрацювати.
У рамках візиту наша делегація зустрілася з керівництвом Ізмірської торгово-промислової палати. На переговорах були присутні більше сотні бізнесменів, які виявили зацікавленість у співробітництві. Її скріпили угодою про співпрацю. Подібний документ раніше підписали Донецька і Дніпропетровська області, а тепер і Хмельницька.
Для нас дуже велике значення має оця підписана угода або конвенція про співробітництво. Чому? Тому що маємо можливість спілкування, проведення спільних якихось заходів по ознайомленню, по виявленню тих проблемних питань, які сьогодні стоять і викликів перед нашим бізнесом на шляху євроінтеграції.
Переконаний, що ми надзвичайно велика держава, ми надзвичайно великий регіон, і ми повинні бути присутні на всіх ярмарках, на всіх виставках, тому що нам є чим гордитись, ми маємо що показати.
Туреччина посідає друге місце серед країн, які купують продукцію України. На Хмельниччині п'ятнадцять підприємств працює з турецькими інвестиціями. Деталі співробітництва турецькі та подільські бізнесмени обговорять під час офіційної зустрічі на Хмельниччині.